Нейтральна позиція — це коли ти усвідомлюєш і определяєшся, на стороні кого ти є. От, наприклад, є дві якісь певні людини, можливо, там, чи якісь там варіанти, ти не знаєш, як визначитись. Тобто нейтральна позиція — це коли ти не визначився, що ти не знаєш і вагаєшся.
Ну, нейтральна позиція — це, на мою думку, це коли людина не може визначитися, що для неї краще. Тому що якщо людина знає, що для неї краще, вона чітко зможе оприділитися і це вибрати.
Нейтральна позиція — це, напевно, коли до кінця не розумієш, чи ти прийняв думку іншого, чи ти відкинув її. Коли ще потрібен час, можливо, вирішити, на якій стороні ти стоїш.
На мою думку, нейтральна позиція — це неправильна позиція в першу чергу, а по-друге, це жити життям інших людей, якщо ти нейтральний.
На мою думку, нейтральна позиція — це коли людям все одно.
На мою думку, нейтральна позиція — це коли людям байдуже на все, і вони просто пасивно ставляться до всіх речей, і це погано.
Нейтральна позиція — це небажання людини мати певну думку з певного питання. Небажання або неможливість.
Що нічого тебе не цікавить, нічого, ти собі сам по собі живеш. Сам по собі, можна сказати, то нейтральна позиція.
Нейтральна позиція — це тоді, коли ти не підтримуєш ні одну із полярних позицій. Коли не підтримуєш ні плюс, ні мінус. Залишаєшся при своєму. Ну, так би мовити, з часом ти все одно примикаєшся або до плюса, до мінуса, просто зволікаєш, де тобі краще.
Ну, на мою думку, це нейтральна позиція, це якщо якісь події, якщо вони проходять там, ну, в нашій країні, то, наприклад, навіть політична ситуація, так, то люди, які не приймають взагалі участь там, ні в якихось зборах, ні в мітингах, нічого. Тобто моя хата з краю, я нічого не знаю. Тобто, ну, на мою думку, це неправильно.
Нейтральная позиция – это вообще ничего. По одной простой причине. Потому что нейтральная позиция – это если вдруг человек становится в нейтральную позицию, это уже не человек. Это просто-напросто тот человек, который думает сначала об одном, а потом думает совершенно о другом. А потом думает о том, как бы ему куда-то спрыгнуть с какой-то определенной проблемы. Или вообще ему проблем не надо. Он просто теряется сам в себе. Это человек, который просто-напросто замыкается. И замыкается именно сам в себе. А почему он замыкается? По одной простой причине. Потому что он уже просто-напросто думает только про себя.
Якщо брати до уваги ситуацію політичну, то нейтральним, я думаю, є тільки люди, які живуть десь там в селах далеко і не мають телевізорів, інтернетів і всього такого подібного, де можна щось прочитати і знати про те, що відбувається по новинах там чи по чомусь там.
Ну, якщо дивитися, залежно до чого це стосується. Нейтральним, якщо до особистості брати, я думаю, що це тільки таке питання, яке відбувається у нас досить недовго в нашому житті, тобто ми завжди маємо якусь думку свою, приймаємо рішення або на тому боці, або на другому. Не можна жити так, щоб постійно бути, як кажуть, посередині. Треба мати завжди якесь рішення приймати. Хоч воно буває деколи болючим, але воно треба приймати рішення.
Я думаю, що нейтральними залишаються тільки ті люди, які або не мають що втрачати, і їм все рівно, що з ними буде, або люди, які, ну не знаю, не думають своєю головою.
Завжди можна бути нейтральним. Ми живемо в вільній країні, в сучасному світі. Але якщо конкретно говорити про зараз, про теперішню ситуацію, яка стосується кожного з нас, то я думаю, що нейтральна позиція, вона є трошки згубною. Тому що веде до пасиву і не веде до змін.
Я думаю, що нейтральну позицію в сучасній країні не можна займати, тому що якщо би самому по собі вижити неможливо. Правильно, треба.
В сучасному житті досить часто зустрічається нейтральна позиція в людей. Це є, на жаль, тому що нейтральність — це є бездієвість. А бездієвість, як відомо, часто призводить до критичних ситуацій. Зволікання, певно, найгірший ворог людини.
Нейтральной позиции никогда не нужно поддерживаться по одной простой причине. Это ничего, что я говорю русским языком? Ничего, яка різниця мені? Мені ніякої різниці немає. Але я можу сказати, нейтральної позиції не існує. А саме головне, підтримуватися тою позицією, якою ти маєш свою душу. А якщо ти душу маєш, то ти будеш взагалі, ти будеш просто думати не тільки про себе, ти будеш думати про свою країну.
Sometimes I lay under the moon. I thank God I'm breathing.
Нейтральна позиція правильною, на мою думку, в будь-якому випадку не може бути, тому що це свідчить про людину, яка не може визначитись в собі чи в своїх якихось пріоритетах, там, В те, що їй подобається, що не подобається. Не може бути нейтральної позиції.
На мою думку, це однозначна відповідь, що нейтральна позиція — це не є правильна позиція. Тому що, ну, в житті треба оприділитися чітко. Або ти, наприклад, з Богом, або ти з цим світом. Третього просто, ну, не може бути. Тому що навіть Ісус Христос сказав, що ви не можете служити двом панам, бо або одного будете любити, а другого зненавидите. І людина, яка не має чіткої позиції, яка не оприділилася, а старається жити на нейтральній позиції, це найгірше для неї. Це навіть, ну, не найгірше там для друзів, ну, це непогано для друзів, для світу, для Бога. Це найгірше для неї, тому що коли вона не може вирішити, оприділитися, це для неї дуже погано. І я би хотів побажати всім людям, щоб вони чітко могли оприділитися в житті і ніколи не мали нейтральної позиції. Бо нейтральна позиція – це найгірша позиція, коли ти не оприділився, коли ти не знаєш, що, ну, який ти є, як тобі, ну, що тобі робити.
Я рахую, що нейтральна позиція – це не є правильна позиція, того що Бог всіх нас створив особистостями, і значить ми маємо якісь цілі переслідувати в своєму житті.
Я думаю, що нейтральна позиція правильна буває тільки в одному, коли це стосується держави як такої, тобто питання нейтральності у застосуванні сили. Це може бути оправданим, але питання в житті, в особистості, ми повинні мати якийсь, як вони кажуть, стержень, який повинен бути у нас головним, і він вимагає того, що тут нейтральність не підходить. Це як ходити по лезу ножа, і завжди можна впасти. А коли ти хочеш стати на твердій основі, треба мати певну позицію, яка не співпадає з нейтральним статусом.
Якщо питання конкретно не стосується мого майбутнього, майбутнього моєї країни, моїх близьких, якщо в мене немає на рахунок питання жодних принципів, я можу бути нейтральною.
Ну, це хіба що для самих таких байдужих громадян, а так, я думаю, це неправильно, оскільки кожен з нас як людина має мати свою позицію. Ну, тому це неправильно.
В сучасному світі ні, мабуть, умови просто не дозволяють залишатися нейтральним. Сама людина може бути настільки пасивною, що буде залишатися сама по собі, за менталітетом, мабуть, своїм, залишатися на нейтральній позиції, але зовнішні умови якось не дозволять їй залишатися на нейтральній позиції. Так що нейтральність – це якось нереально для сучасної людини.
Вона не може бути правильною. А людина завжди повинна приймати активну участь у суспільному житті, тому що якщо, ну, не приймати таких участі, то просто не буде нації і все. Тобто буде все, знаєте, тако, буде все, так би мовити, стала позиція. Все.
Це дуже тяжке питання. А чому я можу вам тільки відповісти? Ні, це дуже тяжке питання. Ви знаєте, ви мене навіть <laughs> ставили в таку позицію, що то трошки тяжко, але я можу відповісти. Людина сама повинна знати, що вона і за що вона відповідає. Все.